Так, ну все, виходьте, ваша сцена. Угу, добре. Угу. Трон тільки підвинути. Так, починаємо. Принц. Ой, привіт, принцесо. Привіт, принц. Я приїхав до тебе сьогодні на білому коні. Ой, дуже дякую. Ти такий сміливий. Я запрошую тебе на танець. Дякую. Ой, дякую. Ой, в мене впав окуляр. Можеш, будь ласка, підняти? О, так, тримай. Ой, кажись. Так, стоп, знято. Тепер інший кадр. Молодці, дуже гарно. Ролі вивчили. Так, зла відьма. Прибираємо всі декорації. Так, ну ми типу можемо поки відпочити. Угу. Так, декорації зла відьма. Де воно де? Зелений екран. Так, ну от зла відьма. Так. А, зла відьма. Ну, це я. Так. А де мітла? Ой, почекайте, пошукайте десь мітлу. Магічна паличка. Ой, а ви мітлу не бачили? Поки ми мітлу не бачили. Вибачте, мітли тут немає? Ну, не знаю навіть. Може, є. Стоп. Стоп кадр. Треба знайти мітлу. Так, ну, напевно, мітлу ми не знайдемо. Так що відьма загубила мітлу.
Ой, ну де та мітла? Не можу без неї летіти, прийдеться йти. Спочатку треба для цієї принцеси зробити отруту, а для мене знайти її волосину. Так. Угу. Починаємо. Заклинаю, щоб я стала маленькою принцесою. Принцесу заклинаю. Все. Зілля готове. Тепер треба усипити принцесу. Принц якраз повинен вже поїхати. Стоп кадр, відьма, знято, дуже гарно. Принц, принцеса виходять на сцену. Принц, принцеса. Ну от А сцену міняти. Ой, точно. Сцену. Так, ну все. Оце та сцена. Ой, точно. Ой, принцеса моя мила. Ти був? Потанцюємо знову. Так, так. А от і не потанцюєте. Заклинаю вас, заклинаю. Все, заклинаю вас, заклинаю, заклинаю. Стоп, знято. Іде. Це ідеально. Ідеально все знімається. Так. Стоп. У нас же повинна була ще бути одна роль. Маленька, маленька дівчинка. Де вона? Ну, добре. Зараз прийду. Вони сказали, що не прийде, тому що вона боїться зніматись. Ой, що ж робити? Тепер не зможемо зняти. Ну все, можете навіть не продовжувати. Дівчинка не змогла прийти.
Капець якийсь. Не знаю, що ж робити. Почекайте. Почекайте, не розстраюйтесь. В мене є сестра, може, вона підійде. А скільки їй років? Ну, де? Ну, 4 їй. Це ідеально підійде, давай. Іди. Що, прям так? Ну так, тільки веєр просто залиш. Ага, добре, зараз прийду. Ранеля, пішли зніматися. Вдягни свій костюм. Угу, добре. Зараз вдягну. А який оцей лозовий? Так, сказала, якщо такий є, то краще вдягнути його. Тому що там не дуже гарні костюми, такі для принцес. Ага, так. Ой, а куди туфлі я діла? Не знаю. Пошукай трохи. О, як завжди в колись шкафу залізли. Так, ну все, я прийшла. Вона ідеально підійде на роль маленької відьми. Ой, я не хочу бути маленькою відьмою. Ну, прийдеться, ну потім ти станеш принцесою. О, тоді добре. Поки ти за кадром. Ну, давайте продовжуємо. Я вас заклинаю, віддайте свою корону. Мама, ну ти де вже? Ой. Добрий день, принцесо. Ой, привіт, маленька дівчинка, що? Ти її донька? Так. Так. Я так хотіла корону собі. Я не можу собі таку знайти і купити теж ми не можемо. Ну добре, забирай мою корону, мені не жаль. Мені не жалко нічого. Тримай. Тільки вона, може, на тебе буде велика. Вау, ну вона така гарна. Дякую. Я потім тобі поверну її. Ні, не треба. Так, стоп, знято.
Все, фільм, кліп готовий. А тепер треба в студію звукозаписи. Записі. Пішліть. Йдіть, вона якраз через дорогу. Ой, ну все, я теж. Все, пішли. Так, ну все, пішли. Ой, точно, почекайте, останній кадр. Чесно сказати, я її просто знайшла. Мені було так одиноко. О. Почекай, а чому вона так схожа на мене? Тому що це твоя сестра. Що? Все, можеш її залишати. Ні, ні, чекайте. Це вам корону. Ви станете прекрасною. Що? Це правда мені? Стоп, знято ще один кадр, перевдягайтеся. Угу, добре. Ну, це моє плаття. Так. Ну, в принципі. О, що я стала такою гарною, дуже тобі дякую, принцесо. Все, тепер точно знято, стоп. Ну все, тепер можна йти в студію звукозапису. Якраз. Так, ну якраз вона дуже нам потрібна. Ну, давай. Давайте. Ну все, пішліть, пішліть. В студію нам вже туди прямо. Ой, привіт. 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 Як я зрозуміла, це я вам повинна допомагати. Ну, так. Треба легка гра на гітарі. Підемо до. Так, дівчата і хлопець, давайте.
Для тебе нам треба зробити легкий ритм гітари. Отакий. Угу, добре. Ти будеш грати на оцьому, типу, бубні, це не, чи не знаєш. Чесно, я сам не знаю, що це. А, почекай, я тільки що згадав, що ти граєш на цьому типу фортепіано. Так. Ну, все. Я все люблю. А ти, маленько, можеш підспівувати. О, починаємо записування. Я танцювала з принцем зла Я танцювала з принцем, зла відьма прийшла, хотіла забрати мою корону для своєї доньки, но оказалося, що це моя сестра. Корону відьмі я віддала, і вона гарна стала. Вона дуже удивилась. Вона дуже здивувалась. А-а-а. І ми стали друзями. А-а-а. Продовження в наступному відео.